Наступна доповідь доктор медичних наук, професор Безкоровайна Ірина Миколаївна, глаукома в короткозорих очах. Будь ласка.
Шановні колеги, продовжуючи рефракційну тему рефракційного пленеру, є в нас? Я хочу підняти питання про ускладнення е, міопії. Перш за все, звертаю увагу на те, що актуальність розгляду патології рефракції, міопічної патології рефракції вже розглядалася в попередній доповіді, буде розглядатися сьогодні дуже багато, тому навряд чи є необхідність повторювати всі ці цифри. Але пам'ятаємо про те, що поширеність міопії з року в рік зростає в зв'язку з глобальною комп'ютеризацією, і Всесвітньою організацією охорони здоров'я міопія вже давно віднесена до глобальних проблем. Однак міопія не лише сама по собі є проблемою, для, яка викликає зниження гостроти зору та зниження реалізації в сучасному суспільстві, але її ускладнення, в тому числі і глаукома, в цьому мають велику вагу. Короткозорість вдвоє підвищує ризик розвитку глаукоми. У людей з короткозорістю ймовірність розвитку глаукоми на дев'яносто відсотків більше, ніж у решти. До такого висновку прийшли нідерландські вчені, вчені, проаналізувавши більше ніж одинадцять досліджень на десятках тисяч клінічних спостережень, у тому числі і українські дослідження були задіяні в цій програмі. І виявилося, що епідеміологічні дані свідчать про те, що короткозорість високого ступеня є фактором розвитку, розвитку, ризику розвитку та прогресування глаукоматозної нейропатії зорового нерву. Ну, мабуть, всім це відомо, що глаукома та група захворювань, яка є однією з основних причин незворотньої сліпоти. І вона характеризується втратою гангліозних клітин сітківки з подальшою втратою нервових волокон зорового нерва, що клінічно розпізнається як дефект поля зору та повна втрата зору в подальшому. У двадцятому році світова поширеність глаукоми оцінювалася у вісімдесят мільйонів, і вона зростає з року в рік. Міопія дійсно може стати фактором ризику розвитку глаукомного процесу. Популяційні дослідження вказують, що ризик глаукоми зростає зі збільшенням ступеня міопії. Існують повідомлення про генетичні кореляції між первинною відкритокутовою глаукомою та короткозорістю. Однак міопія високого ступеня може бути пов'язана з тими клінічними ознаками, які нагадують глаукоматозне пошкодження, і це дуже сильно ускладнює точну діагностику глаукоми, особливо у пацієнтів з нормальним внутрішньоочним тиском. На даному слайді представлено лише декілька з багатьох клінічних досліджень, які демонструють зв'язок між короткозорістю та глаукомою.
Не дивлячись на те, що фактори ризику розвитку глаукоми на, в міопічному оці ще дуже чітко не встановлені, але все рівно дослідники вказують на два головні чинники розвитку глаукоми в короткозорому оці. Це склеральний чинник за рахунок ослаблення опірних властивостей склеральної капсули ока, яка набуває схильності до розтягнення під дією вже нормального внутрішньоочного тиску, і гідродинамічний чинник, який проявляється вірогідним підвищенням тиску в оці через порушення відтоку внутрішньоочної рідини внаслідок напруження циліарного м'язу та зсуву склеральної шпори. Виходячи з цього, всі ті заходи, які ми здійснюємо для зупинки прогресування короткозорості, заодно зупиняють прогресування і можливого виникнення глаукоми. Диференціація нейропатії зорового нерва, пов'язаної з міопією, глаукомою нормального тиску, може бути дуже складною через сукупність спільних клінічних ознак. Ми звикли, що для діагностики глаукоми в першу чергу використовується е, діагностика поля зору, внутрішньоочного тиску та стану нервового волокна. Так от, пацієнти з міопією з цільовим внутрішньоочним тиском можуть мати схожі з глаукоматозними дефекти поля зору, такі як глаукомоподібні, парацентральні дефекти, носову сходинку, парацентральну дугоподібну скотому, міопічні, збільшену сліпу пляму, вертикальну сходинку, частковий периферичний край і так далі, неспецифічні та комбіновані. Роль внутрішньоочного тиску у пацієнтів з короткозорості також може становити як діагностичні, так і лікувальні проблеми. У численних попередніх популяційних дослідженнях було виявлено, що нормотензивна глаукома становить більшість випадків відкритокутової глаукоми в короткозорих очах. Крім того, для короткозорого ока пацієнтів з глаукомою старшого віку толерантним є нижчий внутрішньоочний тиск, тому що е, оболонки ока вже е, ослаблені і е, більше прогинаються під його впливом. А для пацієнтів молодшого віку е, якраз відповід, відповідним є тиск вищ, вищого розміру. Морфологія зорового нерву короткозорих, особливо при високій короткозорості, часто є ненормальною вже на початковому етапі. І тому її дуже важко об'єктивно оцінити за допомогою навіть доступних самих е, сучасних методів технології візуалізації. Міопи вже наперед мають стоншений шар нервових волокон сітківки ер ен еф ель, їх зміщення їх пучків призводить до потовщення скроневих і потоншення носових квадрантів, що також може бути характерно для глаукоми. Ось, наприклад, ось приклад пацієнта з міопією, який, як і в дослідженні пучків нервових, папілярних нервових волокон сітківки має пошкодження, так і це пошкодження краще видно на ем, е, програмі дослідження комплексу гангліозних клітин. І тому ця програма часто перевершує своєю діагностичною цінністю звичайне обстеження зорового нерва, в тому випадку, якщо у пацієнта з міопією немає дегенеративних змін в макулярній ділянці. Приклад пацієнтки молодшого віку, в якої анізометропія і праве око було дуже важко дослідити при допомозі О К Т та ангіо-О К Т за рахунок високого ступеня міопії, а от ліве око демонструє глибокі зміни парапапілярні та диску зорового нерву, які можуть бути сплутані з глаукоматозними змінами. При цьому внутрішньоочний тиск на цьому оці складає двадцять п'ять міліметрів ртутного стовпа, що є для цієї пацієнтки, для цього ока якраз толерантним, і зорові функції при цьому не змінюються. Тому слід пам'ятати, що на короткозорих очах для діагностики глаукоми більшу роль грає оцінка прогресування за певний час, приблизно десь хоча б за півроку, а також врахування віку пацієнта, в якому почалося це прогресування. Хоча механізми, відповідальні за зв'язок між глаукомою та міопією, недостатньо вивчені, було припущено, що головка зорового нерва в короткозорих очах може бути більш сприйнятливою до глаукоматозного пошкодження, і тому глаукоматозне пошкодження може виявлятися на більш пізніх стадіях. Дуже важливим є намагання раніше діагностувати початок розвитку глаукоми та правильно вплинути на нього лікувальними процедурами. І хоча ще недостатньо остаточно доведено, що глаукомна оптична нейропатія при міопії залежить від внутрішньоочного тиску, і рандомізовані дослідження впливу тиску на як терапію глаукоми в очах з високою міопією ще не проводилися, все-таки більшість дослідників схиляється до думки, що категорично потрібно знижувати внутрішньоочний тиск у короткозорих очах з глаукомою. І режим терапії зниження тиску подібний на очах з високою міопією до терапії відкритокутової глаукоми в очах без міопії та включає місцеве застосування гіпотензивних препаратів. Всі ми знаємо, що першою лінією гіпотензивних засобів є аналоги простагландинів, і тому, дотримуючись тих самих принципів зниження внутрішньоочного тиску на тридцять відсотків від попереднього рівня, ми просто починаємо з нормального тиску і переходимо до ще нижчого. Ланатан – це один із перших аналогів простагландинів, які з'явилися для лікування глаукоми. Він достатньо впливовий і достатньо часто вибирається в першу чергу в зв'язку з його безпечністю використання. Крім того, дуже важливо в даному випадку використовувати препарати з нейропротекторною і нейроваскулярною дією через те, що міопічне око саме по собі має зміни сітківки та зорового нерву, плюс вплив глаукоми, і тому саме такі препарати дуже допомагають нам в, на двох етапах лікування пацієнта – і в гіпотензивному впливі, і в нейропротекторному. У випадку неефективності чи необхідності додаткового впливу ми можемо застосовувати бета-адреноблокатори, але пам'ятаємо, що із цієї групи нейропротекторною дією володіє лише бетаксолол, який, на жаль, дає слабкий гіпотензивний ефект, а інші представники групи бета-адреноблокаторів можуть створювати нічну гіпотензію, що для нормотензивної глаукоми, яка найчастіше присутня в міопічному оці, є не дуже бажаним. Інгібітори карбоангідрази за рахунок зниження секреції внутрішньоочної рідини також е, гіпотензивно впливають і достатньо добре знижують внутрішньоочний тиск. Крім того, чинять подвійну дію, розширюючи судини ока, покращуючи хоріоїдальний та ретинальний кровообіг. Бринзоламід має прямий вазодилататорний ефект. Таким чином, зниження, знижуючи ВОТ до цільового, зменшуючи ішемію, покращуючи кровопостачання ока і коригуючи порушений метаболізм трофіки. Ну і на кінець пам'ятаємо, що глаукомний процес представляє собою типовий хронічний дистрофічний процес, який розвивається на фоні системних, судинних і нейрогуморальних порушень. І тому в ньому задіяна величезна кількість порушень процесів метаболізму, і необхідним є використання загальної нейропротекції, блокаторів кальцієвих каналів, антиоксидантної терапії, різноманітних судинних препаратів для того, щоб покращити кровообіг судин сітківки та забезпечити гарне функціонування нервового волокна. Дякую за увагу. Наголошую на тому, що в даній лекції, не роз... в даній доповіді не розглядалася пігментна міопія, яка, пігментна глаукома, вибачте, яка також часто представлена саме на міопічних очах. Дякую.